Поезія, вона українка, хтось називає її особливою, сильною, вільною, дуже збавливою. хтось обіцяє їй усе на світі, а вона просто лиш хоче жити, просто лиш хоче, щоб змовкли сирени, щоби спинився цей шалений, Щоби щоранку тишу вдихати. Щоби валізу більш не збирати. Щоби живі тато і мама, діти здорові, поруч кохані. щоб не потрібно було триматись, сильною бути, страх свій ховати, Щоб знову стати тою собою, що кудись зникла разом із війною, тою, що більше вночі не ридає, і за усмішкою біль не ховає. Хтось називає її особливою, просто захоплюється її силою. А вона дійсно не просто жінка, вона неймовірна, вона українка.